Знаєте, дітки в школу, коли приходять, в них якийсь урок завжди перший. Я думала, у мене сьогодні урок буде цілий день. Цілий день будуть труди. Я не знаю, як воно зараз називається. Коли я вчилася в школі, в нас були труди, трудове навчання. І ми там дуже часто готували. У нас було поділено, дівчатка окремо, хлопці окремо. І ми дуже часто готували. І я сьогодні ходю, сміюся, кажу, так, сьогодні буде в нас трудове навчання. Будемо готувати, монтувати. А все ж не покидає спокою, не дає мені те, як обіграти оцю ситуацію з оцією паличкою. Вові ж вчора озвучила, кажу, цемент, він каже, цементу немає, алюбастру немає, шпаклівки немає, нічого такого вдома немає. На що тобі, каже, цемент? Візьми банку, туди, як раніше ялинки ставили у відро, пам'ятаєте, з піском? Туди, значить, мокрого піску, тим паче, що пісок є, мокрий же ж. Ага. Я говорю, хорошо, пісок висохне. І що, і воно буде отак хитатися, а не дай Бог ту баночку штурнеш, і буде в мене той пісок по всій хаті. Він мені каже, значить, візьми кришечку, зроби дирочку, заодно буде і краще тримати. Так я оце ж, бачите, чим займаюся. Замість трудового навчання і кулінарії, у мене сьогодні трудове навчання тільки трішки інакше. Я тепер вирізаю дирочку, не хочеться ж її геть де зробити. Виміряла центр, зараз проріжу, щоб всередину встромити. Отакі справи. От щось такого плану мені треба. Щоб тепер отуда. Оце тепер треба якось натягти. А воно не хоче натягуватися. І не хочеться ж дуже велику видовбати, щоб воно там потім не тіліпалось, поняли, да?
Евріка, получилося. Тепер треба її насунути отуди далі. Отак. І вона тут буде ось отак обжимати, не буде бовтатися. От. І тепер потрібно зробити баночку з піском, щоб потім так бздинь, як ялиночку, посадити. Ось так в мене вийшло. Тут так, тут так, а тепер оце треба якось вставити. Отак. А от як це зробити? Як це зробити? Ага. Не так-то й легко. Угу. У нас такий пісок, що в цей пісок навіть не хоче встромлятися ось ця штукенція, палка, скажімо так, да? Значить, треба щось думати інакше. Значить, спробуємо так. Спочатку розковиряти дирку, бо він виходить знизу дуже-дуже щільно. Всівся, я його водичкою трішки пролила. Чи я вже дійшла до дна, чи ні? Не розумію. А, дійшла. Так, а тепер треба якось швиденько оце висмикнути. От оце, бачите, яка блогерська жизнь. Оце треба швиденько висмикнути, а це впихнути. Евріка, судячи з усього, я дібралася до дна. Так. А тепер оце потрібно так закрити, а воно стоїть чомусь кривенько. Чи ж якби рівно її встромити, цю палку?
Шукала, шукала тугу кришку, знайшла таку, що і відкрити не можу. Ага, вона з'їхала в сторонку. Зараз будемо пробувати вирівняти. Вуаля! Готово! Я справилася. Така, знаєте, собі досить така міцна-міцна, така важкенька. Стоїть класно, нікуди вона не перехилиться тепер. Вага телефона її точно не штурне. Тут, не знаю, палка може все-таки трішки кривувато стоїть. Ну, не зрозуміло. Як на мене, трішки все-таки кривувато. Але зараз покажу. Це і страшно трогать, звісно. О. Але тут же ж оцим. Оп, от послабила. І ось оцим регулюєш, як тобі, рівніше, туди чи туди нахилити. Ну, коротше кажучи, отак. Тому, думаю, все буде sehr good. Це оця фігня, що підключати до телефону Bluetooth, щоб робила кнопочка. Ну, не знаю, я ж кажу. В мене так не працювало. Хоча у мене, я ж у мене без проводка, у мене треба було это, треба спробувати з проводком, може буде працювати. А може і ні. Хто його знає. Ну, коротше кажучи, з первим завданням на сьогодні справилася. Все. Знаєте, такий добротний, універсальний штатив для кухні є. Він ось отак розкладується. Ой, а високий. Да, палка стоїть нерівно. Тепер я це точно бачу. Виходить, вона отак стоїть. Сама палка завалена ось сюди. А коли витягла оцю, розклала, як її назвати, оцю стропу, вона завалена трішки отак наперед. Ну нічого, подивимося. Вставимо зараз телефон, подивимося. А ні, то може Вова якось спробує її вирівняти. Не знаю. Ну, у мене сили більш не вистачає. А взагалі класна штука. І триматиметься тепер класно, не треба хвилюватися, що там на ізоленті відпаде. І нема, бо ця яшку старенька, вона... Її навіть рухати не треба. Вона під вагою телефона сама хилиться куди хочеш. А банку так не схилиш. Все. З першим завданням на сьогодні впоралися.